Псалом 66, 7 і 8 вірш говорить такі слова. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Дяка Богу за Його благословіння. І автор цього псалма, він говорить, що земля дала свій врожай, і Бог поблагословив нас. Це велике Боже благословіння, як вже було сказано, про те, що в період війни, в період розрухи, в період смертей, трагедій Україна має достаток, є хліб і до хліба. І ми сьогодні вдячні Богу, по-особливому, скажу так, в нашому зібранні, що Він є наш Бог і Він нас благословив. Слава Богу! Все дало свій плід. Практично все, як було сказано переді мною, що люди думали, як буде. Коли розпочалась війна, кожен думав, як прийде весна, як буде сіяння. Коли було літо, було спекотно, і люди думали, який буде урожай, немає дощу. Але сьогодні ми бачимо, що є все. Є все необхідне для нашого фізичного життя. Слава Богу! Бог подав все, благословив, благословив нашу землю. І ми сьогодні вдячні Господу за це. Але основний текст, який я хотів би, брати і сестри, зачитати, він знаходиться в післанні святого апостола Павла до Колосян, перший розділ з третього вірша, декілька віршів я хотів би зачитати до шостого. Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до вас прибула, і на цілому світі плодоносна й росте, як і в вас, з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Кожного року земля приносить свій плід, і ми маємо урожай. Але апостол Павло, пишучи своє післання до Колосян, він зауважив ще одне, що є плодоносне і росте. Він говорить про Євангелію. Якщо ви зауважили, шостий вірш каже, п'ятий вірш закінчується слово істини Євангелії, що до нас прибула і на цілому світі плодоносна і росте. Виявляється, на планеті є ще щось, що приносить плід, що є плодоносне і розвивається, і росте.
І коли люди дивляться наліво, направо, то, можливо, більшість із людей не зауважують, де ж цей плід, в чому він заключається. Але людина, яка сьогодні в зібранні перед Божим лицем, не тільки тут нас, а й по всьому лицю землі, людина, яка сьогодні народжена згори, яка сьогодні йде слідами Ісуса, вона розуміє, що я є цей плід. Кожна людина, яка йде за Ісусом Христом, вона є плодом Євангелії. Слово Боже, яке почало поширюватися, ця добра новина з моменту виходу Ісуса Христа на месійну працю, воно почало звершувати свою роботу. І одного разу Ісус промовив до Петра і каже: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, але Отець мій Небесний». В чому? Яке відкриття? Що таке Петро зробив чи сказав, що Ісус дав таку відповідь? А Петро сказав до Ісуса: «Ти Христос, Син Бога живого». Слава Ісусу! І саме оце визначення, воно стоїть в основі усієї Євангелії. І людина, яка живе без Євангелії, яка живе без Христа, на жаль, вона знаходиться, скажімо так, в іншому городі або на іншій ділянці, яка не приносить плоду. Навпаки, там росте терен, там росте якесь зілля, яке непридатне до використання. І тому плід Євангелії – це є спасенні душі. Це є люди, які прийняли Ісуса Христа в своє життя як свого Спасителя. Це є люди, які слідують за Господом, виконуючи Його волю. Це є плід Євангелії. Ріст, поширення по цілому світу. Коли Павло писав, то не весь ще світ чув Євангелію. Не всі люди, не всі народи, вони знали про Ісуса Христа, який є єдиний Спаситель для усіх людей. Але з кожним роком, з кожним десятиліттям і століттям Євангелія поширилась. І ми вдячні Богу, що прийшов момент, коли чи апостол Андрій, чи якісь інші люди, вони принесли оцю добру новину, Євангелію на нашу землю, на наші терена України. І ми сьогодні вдячні Господу за тих людей, які прийшли і сказали нашим попередникам, що є Ісус, який любить усіх людей, і Він хоче, щоб всі люди спаслися. І ми сьогодні, брати і сестри, будучи в цьому зібранні, маємо можливість чути це Боже Слово, яке говорить до кожного із нас, що Ісус нас любить, і Він хоче, щоб ми не загинули, але щоб ми мали вічне життя. Він для цього зробив все необхідне. Тому Євангеліє, вона поширюється. Статистика говорить, що на планеті залишилося дуже і дуже мало людей, які ще не чули Євангелію. Це можуть бути якісь, такі корінні народи десь там, як ми говоримо, не раз в глибинах Африки чи, можливо, Південної Америки. Але весь цивілізований світ знає про Бога, знає, що таке Біблія, і має можливість прийняти це Слово Боже в своє життя. Плід Євангелії – це не тільки для нашої радості і для нашого вічного життя. Плід Євангелії найперше – це для Божої слави, це для хвали і слави Бога і Ісуса Христа. Тому що любий плід, який ми зриваємо, то ми говоримо, о, це добра рослина, вона добре вродила. Так само Євангелія, коли вона приносить плід, то ми, люди, спосібні дивитися не стільки на дію, не стільки на те, що відбулося, а на те, від кого це прийшло. І це приходить від нашого Господа. Книга пророка Ісаї, вона говорить нам про те, що Ісус – це є основа Євангелії. Вона плодоносна, вона росте. Але саме Ісус Христос є основа цієї Євангелії, яку ми сьогодні чуємо, через котру ми можемо прийти до Ісуса Христа. І книга пророка Ісаї, 53 розділ, 10-11 вірш, він якраз говорить про те, що зробив Ісус. І тут є одне таке слово, про котре я сьогодні вже згадую. Отже, 53, 10, 11. «Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він, як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господньої рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе». Є написано це слово «плід». Через муки своєї душі він буде бачити плід. Євангелія відкриває нам Ісуса Христа як Господа, як Спасителя, але також як Агнця Божого. Тому що без Голгофи, без мук і страждань нашого Ісуса Христа не може Євангелія принести плода. І Ісая, пророкуючи за багато років, він говорить про те, що він буде бачити цей плід. Що він буде бачити? Картоплю? Моркву? Чи, можливо, запашний хліб, який я тримав в руках? Брати і сестри, як ви думаєте? Він буде бачити нас, спасенних людей. Ісус як основа Євангелії. І Агнець Божий, який був принесений в жертву за наші гріхи і беззаконня, він буде бачити плід. Це є церква Його, це є спасенні люди. Ось як плодоносить Євангелія. Ось який плід приносить жертва Ісуса Христа. І все це для слави Бога і для Божої хвали. Тому Висновок, або на що я хотів би звернути нашу увагу, брати і сестри. Звичайно, безмежна подяка нашому Богу за урожай, за достаток, за все, що ми маємо. Але разом з тим, це свято або плід землі, він заставляє мене особисто подумати про своє життя. Ісус свого часу промовив до своїх учнів такі слова: «Я вас вибрав, щоб ви йшли і приносили плід». Я вас вибрав, щоб ви йшли і приносили плід. І щоб плід вас зоставався. Написано в Божому Слові, приносячи плід в усякому доброму ділі. Тому, дивлячись на плоди землі, розуміючи, що приносить Євангелія, який плід, подивимося і своє життя. Наскільки я плодоносний? Наскільки я можу принести плід для слави Божої? Наскільки я можу зробити все те, що необхідно, щоб виконати волю Небесного Отця? Готове серце, розуміння і виконання волі Божої – оце запорука плодоносного життя християнина. Ісус промовив, розповідаючи так алегорично про виноградину і доброго виноградаря, Він там зауважив такі слова, що той, хто перебуває на цій виноградині, той рясно зароджує. Той рясно зароджує. Це все, для нас напрямки або фундаментальні такі основи, коли я і ви, ми можемо принести плід для слави Божої. Можливо, нам ніхто не подякує, можливо, нам ніхто не потисне руки тут, на цій землі. Але прийде час, прийде час за те, що ми зробили, виконуючи волю Божу, нам скаже добре слово ніхто інший, як сам Господь Ісус. Слово, яке Він промовив одного разу, навчаючи людей, Він каже, що прозвучать ті слова: «Вірний і добрий раб, війди в радість пана свого». Брати і сестри, і цього вже буде достатньо, коли ми переступимо поріг небесного Єрусалиму, коли ми будемо там, в Царстві Господньому. <clears throat> Тому перебувати в Ісусі, допевнятися, яка Його воля, і бути готовим її виконати, мати готове серце, воно принесе рясний плід для слави Божої. Отже, три моменти. Земля дала свій плід. Євангелія принесла і приносить плід. Чи приносимо ми з вами плід в нашому житті для слави Божої? Нехай це запитання залишиться для кожного із нас. І шукаймо відповідь, і даймо відповідь перед Богом, самі перед собою. Слава Ісусу Христу!